Добрий день, підписники, підписниці, глядачі. З вами, як завжди, канал Дядько Роман. Трохи в нас пройшли дощі. Сьогодні вже підсохло. Вже другий день сонечко. Ну і ми розпочали молотити знову, домолотювати. Сьогодні пішли в городи, а завтра, може, і в себе будемо молотити. Бо поки молотимо по людях, кому там ще не домолотили. А потім знову будемо своє молотити. Бо у нас там берег, два городи і там ще сире. Ну, тут така пшеничка. З осені була дуже гарна пшениця. Але тут таке, як пісок, так що тут особо не родить. Але найкраща пшениця була тут, яку ми сіяли. А вже в жнива от така пшеничка. Рідкувата, там густіша, трошки поклало. Але нічого, город тут такий. А з осені була дуже гарна пшениця, якби хоч підживили, була б дуже гарна. Але таке. Поки йшли дощі, ми трохи відпочили. І з новими силами вже пішли в городи. Комбайни чудово молотить, ще не підвів ні разу. Навіть привід коси і то ще працює. Ще подшипники ні разу не міняли. Зараз подивимося, що там ремінь і все остальне. Але це вже другий город на сьогодні. Але ще багато є.
Уже вечір, а ми молотимо. Може, вже й давно змолотили, але в нас трохи пригоди були. То камера вилізла, поїхали, розібрали колесо, зробили вставку. Потім виїхали молотити, заїхали на город. Половину змолотили і комбайн заглух. І не поймем, чого заглух. Оказується, сітка забилася на насосі подкачки. Почистили сітку, звір працює. Комбайник сьогодні захотів з нас поприкалуватися. От таку пшеницю молотимо. Пішли дощі, вже отакий бур'ян іде. Зразу. Не було дощів і бур'яну не було. Та й не знімав я відео, а це вже освободились та й знімаю. Мучить трохи нас комбайник сьогодні. Хоч і відпочив, а все одно мучить щось. Щось йому не хватає, каже. Так що оце така пшеничка. Ще на сьогодні є один город. А ті, що не встигли сьогодні, то доб'ємо завтра. І завтра, мабуть, поїдемо і до себе молотити. Ну що ж, глядачі, підписники і підписниці, ми вже вдома. Комбайник схований під накриттям. Так що всім дякую, що дивитесь, коментуєте, лайкаєте. Стараємось для вас. Так що мирного неба, гарних врожаїв. Все, всім пока.